Їх нам передала одна жити, одна жителька міста Тернополя. У неї за обшивкою на балконі десь зимувало близько сотні таких от красенів. Частину ми їх вже випустили. Це спеціально кілька затримали для вас. Е, оцих. Це було, це було на початку зими, в грудні місяці. Жінка робила ремонт, ну і тут сотня таких от твариночок. Червона книга України. Що робити? Зв'язалися ми якимось чином, так, на сайті вона знайшла е, наші контакти. З Тернополя привезла своїм коштом повний ящик оцих отаких от, е, твариночок. Деякий час е, вони жили у нас в підвалі в такому стані сну, вони були холодні. Але потім е, виявилося, що деякі з них дуже худі, їм не вистачає енергетичних запасів, вони можуть, е, можуть загинути. І тоді вже е, за роботу взяла Тетяна Петрівна, науковий працівник парку національний, Національного природного парку Дністровський е, каньйон.
Так, хто ще хоче? Давай я ставлю на руку.
Ой, Ігор, давай.
Нам цього він зараз полетить. А що це за це швидше не сказав? А де Валік? Гори його піднімає. Давайте, мені ще одно. Я вже два випустила.
Давай, лети, брат.
Все, останній.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.